Всім доброго дня. Рік тому я придбав ось таку пилочку фірми ECHO cs-2511tes. За рік використання ніяких проблем з даною пилкою не було. Мені дуже подобається її ергономіка, дуже подобається, як вона ріже. За счет великих обертів пилка дуже шикарно ріже. Якщо у вас гострий цепок, ну це вогонь. Коли я купував дану пилку, мені продавець в бонус дав штілівський цепок, але я його не використовую. Зараз я його поставив з-за того, що в мене вже закінчився цепок, який йшов в оригіналі з цією пилкою ізначально, це був орігоновський цепочок. Я в основному ним і користуюся, тому що оцей цепок штілівський, він дуже сильно тупиться. Тобто, якщо ви десь чуть-чуть цепанули там землі, чи десь гвоздь якийсь в дереві напоролися, все, цепка моментально стає тупа і різати нереально. От. І через то я користувався постійно оріоновською цепочкою, от, і в мене вона вже майже закончилась. Тобто зуб вже майже стерся до кінця. От, через то я придбав ось такі цепочки. Ну, про них ми поговоримо трошки пізніше. А зараз стосовно самої пилки. Що мені подобається, я ще раз повторюю, це ергономіка, вона легенька. Тобто вам ніякий помічник не потрібен, якщо ви хочете десь там порізати вдома якісь дрова. Спокійно берете в одну руку ось цю пилочку, вона легенька, потужна. Другою рукою ти тримаєте бревно і спокійно ріжете. В цьому питань взагалі ніяких немає. От. Коли я придбав дану пилку, саме перше я встановив ось такі зуби. Я їх зробив сам. От, там ума багато не треба, просто берете шматок бумаги, прикладаєте, вирізаєте форму, яка вам подобається. Я ці зуби зробив зразу, тому що не хотів портити ось пластмасовий корпус. А якщо у вас цих зубів не буде, то ви будете різати дрова і будете шурувати корпусом об ці дрова. І я думаю, що тут зовнішній вигляд у вас, ну, буде набагато гірший. Хоча тут пластмаса, ну, реально на високому рівні, і навіть вона вже в мене там декілька разів падала, але взагалі нічого не видно, ніяких подряпин, нічого. Тут композитний якийсь такий пластик, ну, дуже такий крепкий. От, що ще?
Ну, більше, в принципі, розказувати немає що, тому що пилка дійсно чудова, компактна, удобна. Але є такий, как би, недостаток, це те, що немає рівня масла. Ну, було б непогано, коли був би рівень, показував рівень остаток бензина, але оці моменти трохи незручно. Тому що в мене був Штіль 180, там були ці віконечка на масло і на бензин. Я бачив, коли ми закінчується, щоб дозаправити. Получається, зараз у мене закінчиться топливо, коли бензопилка заглохла, я це розумію, щоб закінчилось, треба доливати. А масло мені доводиться там угадувати примірно час, скільки я порізав дров, тоді відкручувати цю пробку, дивитися, чи масло є. От постійно ця возня з відкручуванням цієї пробки трохи, ну, напрягає. Оце такий єдиний мінус по даній пилці, що немає віконечок, щоб було видно запас масла і бензину. Ось так. Як ви бачите, що пилка робоча, перерізав я нею за рік десь, ну, куба 3 дров. Проблем ніяких немає. Ставити хороший цепочок. Це єдиний варіант із усіх цепків, що я зараз для себе побачив. Це ось такий цепочок від фірми Origon, такий, який йшов ізначально в комплекті з цією пилкою. От. І ось я придбав самі ці цепочки. Взяв зразу дві штуки, тому що цепком штілівським, ну, користуватися незручно взагалі. Він, по-перше, коли ріже, то якось ріже так грубо, якщо вам, наприклад, треба врізати якусь доску, він дуже сильно рве. От. А ось такі цепочки, ну, я покористувався рік, я зрозумів, що оце дійсно той цепок, який треба. Ось характеристика самої цепочки. Написано, що зроблено в Штатах. Ну, давайте я зараз розпакую. Достану цей цепок і вам покажу. В принципі, тут дивитися нема що, тут звичайний цепочок. Ось. Обов'язково, коли ви будете вибирати дані цепочки, не купуйте їх десь там на базарі, а беріть у офіційного дилера. Дані цепочки я заказував в офіційному магазині. От. Це не підробка, це оригінал 100%. Обов'язково це має бути ось штамп даної фірми і 91 цифра. Якщо ви берете цепок від Origon, то має бути на зубові ось циферка 91 і 40 зубчиків.
Ось так. Я не спец там в цих характеристиках особо. Я говорю вам, як є. Ось як я підбирав, я позвонив до продавця і сказав, от 40 зубів. Він мене запитав, чи є циферка 91 на зубові, кажу, є. Ну, він каже, все це 100% цей цепочок. Так що ось такі цепочки я вам раджу купляти для даної пилочки. Так що і ще обов'язково, коли ви будете мішати паливо, обов'язково, ну, бажано користуватися ось оригінальним еховським маслом. Нормальна пропорція це 10 мл на пів літру. От. І обов'язково купляєте масло для цепочки. Не лиєте ніякий перероб, ніяке там інше масло, бо у вас там воно лежить в гаражі. Потрібно купляти нормальне масло для цепочки, тому що в'язкость самого масла, якщо ви залиєте звичайне масло, я попробував, бо в мене таке закінчилося, я залив звичайне масло, яке в мене було в гаражі, то цепок повністю не змастюється. Він просто скидає це масло, а донизу масло просто не доходить. І ви так можете, ну, ушатати вашу шину із-за такої економії. Ну, в принципі, все. Ось такий був відгук про дану бензопилочку. Якщо ви плануєте її купити, але сумніваєтесь, не сумнівайтеся, беріть, ви не пошкодуєте. Я за цей рік жодного разу не пошкодував, що я придбав дану пилку. Все, всім щасливо!